Я вас всіх вітаю. Хочу презентувати такий соціально значимий і глобальну проблему, я думаю, не тільки в нашому місті, але й по всій Україні. Проект мій називається «Алкогольний геноцид». От. Мета цього проекту більш нахилена на вік, я б сказала, десь років з одинадцяти, і на більш, ну, менше підлітковий вік, тому що дорослі вже вирішили для себе, хочуть вони чи не хочуть. А в наші підлітки, на жаль, бачать тільки те, що роблять дорослі, і немає в них вибору. Вони вже йдуть туди, куди їм уже показали. Ну, тому так, головним, головні мети сформу-, сформовані були так: формування в суспільній свідомості такої цінності, як тверезість протягом всього життя, збереження природної тверезості дітей, підлітків та молоді, захист дітей, підлітків та молоді від пропаганди і реклами, самого факту вживання алкоголю в будь-яких виробах і дозах, але сюди стосується і алкоголю, і тютюн, і наркоманія, тобто все в цілому взяти. Вживання алкоголю в Україні протягом багатьох років перевищує катастрофічний рівень. І це є так, це більше п'ятнадцять і шість літрів абсолютного спирту на душу населення на рік. І для того, щоб е, вирівняти, хоч трішечки вирівняти цю норму, нам потрібно дійти до максимуму шість літрів. шість літрів, у нас п'ятнадцять і шість, а спустити це можливо, я не знаю, втричі, да? І ще є діти, які не є алкогольно залежними. Немає захисту населення від реклами алкоголю, як наслідок діти залучаються до вживання алкоголю з віку одинадцяти-тринадцяти років. От. Тому головна ідея цього проекту – сприяти розвитку в нашому місті якомога більше антиреклами тютюну, алкоголю, наркотикам, а також створення руху за здорову та тверезу націю. Головна проблема – вживання алкоголю підлітками та молоддю і, як наслідки, побутове пияцтво та алкозалежність, нещасні випадки і злочинність, алкогольна смертність, спадкові хвороби і деградація етносу. Приклади реалізації в Україні е, я знайшла дуже багато. Цим займаються громадський рух України «Твереза нація». Заохочують дітей, от, наприклад, як село Старий Нижбірок, і в Харкові, і в Дніпропетровській, і в Києві, і в багатьох селах були залучені до конкурсу. В п'ятнадцятому році взяли участь діти з усіх областей нашої країни. Вони писали вірші, роздуми, казки, фантастичні оповідання про тверезість. Реалізація в місто Києві в рекламу у вагоні метро. Тобто наглядно показано тверезі країни і п'яні країни.
В Львові, Вінниці, в Житомирі проходять всеукраїнська акція «Забіг за тверезу націю», і вони всі в своїх масштабних проєктах залучають, просять залучити якомога більше міст. Своїм прикладом учасники показали, як чудово жити без алкоголю і тютюну. І ось фото одне із, це в Вінниці ми збиралися. Це те, що ми можемо зробити елементарно. двадцять сьомого грудня п'ятнадцятого року в Черкасах було проведено флешмоб «Я зустрічаю Новий рік тверезо». Там була проведена фотосесія. Обґрунтування та актуалізація, я думаю, тут показувати можна <laughs> дуже багато. Показано з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року і до дві тисячі десятого року. Стрімко йде вверх вживання алкоголю. Тобто воно йде в градацію, збільшується, збільшується з кожним роком, скільки смертей, скільки теж, те, даже, що в нас було в Гадячі, як дитинка, мабуть, всі знають, да? Дівчинка, восьмий-дев'ятий клас, яка напилася і впала під лавочку в парку. І благо, що її знайшли, це була зима, вона була в снігу. Її знайшли, її відкачали і все благополучно закінчилось. Але могли її не знайти. І тобто це, ну, ну скільки років? дванадцять, мабуть, да? тринадцять максимум. Це вони тільки починають пробувати. От, реалізації ідеї. Розміщення змістових плакатів по місту, це графіті, це створення групи ВКонтакті руху, щоб якомога більше прилучити, залучити людей до цього, щоб побачити результативність цього всього, саме по Гадячу. Вступ до Всеукраїнської асоціації «Громадський рух Твереза Україна». Там зараз дуже багато міст і області вже включені. Проведення конкурсів малюнків, фотографій «Тверезість» – це здорово, можливо, в школах провести, можливо, на рівні міста, не обов'язково тільки школи. А також проведення конкурсів, як було показано, написання віршів, роздумів, казок і фантастичних оповідань саме на шкільний вік. Ну, от, можливо, там восьмий, одинадцятий клас. Ну, це, це дуже-дуже, дуже коротко.
Хочу вам запропонувати на базі нашої бібліотеки створення клубу молодих сімей за тверезість, показати нашій молоді, що можна відпочивати без пива і без алкоголю.
Да, да.
Для цього є цікаві подорожі, для цього є екскурсії, і веселощі, і пісні можна співати без сто грам, правда? На базі нашої бібліотеки в нас молоді працівники Алла Володимирівна, Людмила Миколаївна.
Дуже багато ще всього.
І ми цей клуб молодий хотіли б створити. Але ми потрібні однодумці. Давайте за це візьмемось.
Ну, з дитинства там, ну як не з дитинства, ну, такого вік, вік одинадцять-тринадцять років, ну, Від цього не застрахуйся, діти пробують. Але потрібно з самого прививати культуру.
Пиття.
Тобто, да. І, ну,
Не надо ничего подобного.
Не треба, це страшне.
Ні, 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 підождіть.
Культура пиття – це тільки заблуждення.
Під...
вже ми теж спішимо.
Ну, ні, ну да.
Підтримка, да?
Да,
Я на русском буду писать.
Давай, пиши.
Та вчителі краще знають, як залучати.
можеш там будеш глянути чи плакати.
Сейчас я напишу арт-стріт.
Підлітки та їх батьки, кого ще треба в цьому?
Сім'я.
Стейкхолдеры милиция.
Міліція.
Просто собрати там групу людей і показати відео того ж самого Жданова, того самого технологію спаювання, ті самі
О, класно, це пише.
Зараз проведення семінарів.
лекції, е, лекції, їх є школа дванадцять, називається дванадцять кроків, там шістнадцять лекцій, дядько дуже цікаво все розповідав, вона теж створена в Україні. Але їх подивитися дуже тяжко, тому що треба кожного дня от сідати і по одній лекції більше не, ну, більше просто ти не
Може, якісь
А
всадиш в голову.
вулич...
ще ж, підожди, а ще треба ж місце знайти, де все це буде проводитися.
вуличні фільми зробити, теж якийсь перегляд.
Ну, семінари, то понятно, ти можеш по школах піти.
Киноконцертный зал «Дружба».
А якщо відео е, збори оці, то треба ж це і шукати.
Ну, напиши пошук, пошук місця.
Ну, навіть тут можна презентувати відео. Лікарню додав ось сюди ліка, ліка, лік, лікарів або лікар.
Задача пошук. Лікарня. В шостому класі чи в сьомому, коли нас заставляли.
Давайте плюс, давайте на плюсах.
Ну,
<laughs> Начнемо з
Я дивись, які мінусів написала.
соответственно, это ж.
Так це ж така по- проблема актуальна, і всі розуміють, що її треба рішати.
Так, що ти пишеш?
Може, е, с-
Пропаганда
А скільки
плюс
здорового способу життя,
мінусів?
створення клубів, е, з- як там,
залучення молоді до...
І, можливо, навчити проводити свята без, ну, без алкоголю.
Без алкоголя, кстати. А то у нас наоборот
детські утренники в садику без
Да.
получается. Як не
алкоголю.
А що, в нас в садочку дітки беруть пластикові стаканчики, підходять.
праздник, так всі з пивом бігають там.
День рождения, Новий год! Друг другу в это. Так це три года дитині. Три года дитині, що ж буде далі?
Ні, ну у мене Софія цокається чашкою і б'ється вилками.
О, отлично. Все хорошо, мама.